Привіт, друзі! Я Мавка, мешкаю у лісі та охороняю рослини і допомагаю тваринам. Навесні ліс особливий, надзвичайний. Природа пробуджується від сну. Дітки, а ви бували у весняному лісі? Тож я вас запрошую. А допоможе нам туди потрапити весняний вітерець. Вітру, братику, допоможи, до лісу нас з малятами перенеси. Ось ми вже з вами і на лісовій галявині. А ви знаєте, як треба себе поводити у лісі? Зараз я вам розкажу. Давай будемо природу берегти. Я метелика не скривджу, хай летить. І ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе. Не зламаю з дуба гілку, хай росте. Не впущу сміття у річку, хай бурлить. Із гнізда яйце не скину, хай лежить. Джерело не пущу камінь, нехай б'є. В полі жито не столочу, це святе. Верби посаджу в долині, хай шумлять. Зерен птахам кину взимку, хай їдять. Покормлю приблуду кішку, а як ти? Давай будемо природу берегти. Якщо ми усі будемо турбуватися про природу, берегти її, тоді усі мешканці лісу будуть радісні та щасливі.
Сонечко яскраве, землю зігріває, в нашому садочку кожного вітає. Мешканці садочка новий день зустрічають і на користь людям землю населяють. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилось Усім. Природа, природа, загальний наш дім. Природу, природу завжди бережіть, єднання з природою радісна мить, щоб зручно і мирно жилося усім. Природа, природа, загальний наш дім. Збережем природу ми.